Угу. Доброго ранку, шановні члени комісії, шановні присутні. Сьогодні на засіданні із восьми членів присутні двоє. Ситнік Тетяна Михайлівна, Ситнік Тетяна і В'ячеслав Копел. Кворуму немає, тому засідання комісії не є правочинним. Його не буде. Нам потрібно п'ять чоловік.
Розглянуть просто не будуть розглядати.
Не можемо. Якби у нас чотири було чотири чоловіки, ми можемо розглядати, але не голосувати. А нас тільки двоє із восьми. Всі були повідомлені про те, що комісія буде перенесена. Ми в прямому ефірі повідомляли про це в п'ятницю. Через повітряну тривогу ми не зібралися, бо вона була тривала така, і перенесли на сьогодні об одинадцятій тридцять. Оголошення було зроблено і в прямому ефірі, і на сайті міської ради. Але, на жаль, депутати не прийшли.
Ну, Лілі Павловни, там теж складні, сім...
Поважна причина.
складні сімейні обставини. Да, Федор Федорович на, на, на заході, Брок.
Два, дві особи, Броварник і депутат Броварник, депутат Кісілар, перебувають на службі в Зе Се У
Вже
теж.
вже.
Наталія Михайловна не підіймає трубку, не можемо дозвонитися, і Анацькому не можемо дозвонитися.
Мгм.
Але повідомлені були всі. Ну, за можливості ми пропонували їм, якщо є таке бажання, то можливо навіть онлайн долучатися, тому що нам організаційний відділ може надати таку можливість. І минулого разу на комісії в нас анацький депутат долучався саме онлайн, бо він був хворий.
Можна з депутатами зустріч, можу йти?
Мгм.
Все, все тоді.
Ну, а що, м, я думаю, що В'ячеслав Вікторович взяв, він переглянув все, то що. <clears throat> Всім ми розказали, що бюджет буде воєнний, в бюджеті там ніяких таких планових витрат не планується. Дасть Бог, війна закінчиться, і ми тоді його все одно будемо.
На засіданні бюджетної комісії я була присутня. Наша комісія не відбулася, але була присутня на засіданні бюджетної комісії в п'ятницю.
А це у нас е, проект по бюджету, це вже зі змінами. Були взагалі зміни на бюджетній комісії чи не було ніяких там?
Його опрацьовували. На бюджетній комісії на бюджетній
І пропозицій не було бюджетної
Бюджетна
комісії не було.
комісії?
комісія прийняла за основу і в цілому, наскільки я пам'ятаю, даний проект рішення.
До бюджетної комісії не опрацьовували його чотири дні.
Да. От до, до програми стосовно е, компенсації за індивідуальне опалення пропозиція була на бюджетній комісії.
Ну, програми опрацьовані, да, бюджет, ну,
Скромний.
скромний, більш чим. Буде переглядатися, коли буде ще вільний залишок. Ну, вільний залишок там теж все розписано вже, бо багато підрядників не, не змогли використати. І то буде. Я ж кажу.
У нас по багатьом статтям, я так зрозумів, в бюджеті ну, не буде фінансування в зв'язку з тим, що теж відноситься до зони бойових дій.
Да, да, да. І не тільки. п'ятсот дев'яноста постанова по всій
А взагалі,
Постанова.
країні, вона обмежує використання коштів, значно обмежує, крім тих, які на відбудову, ну, і якихось аварійних ремонтів.
а взагалі бюджет розвитку там е, яка сума?
двадцять два мільйони.
І куди його спрямовують взагалі?
Ну, в першу чергу на відновлення міста, це і капітальні видатки по ремонту дитячих дошкільних навчальних закладів, шкіл, придбання генераторів, при ремонти укриттів, виключно те, що пов'язане із, ну, скажімо так, із військовим станом.
Звісно.
Угу.
З війною.
А взагалі там, наприклад, по субвенціям, це освітянська і медична, ну там все нормально. А якісь по бюджету там от є там обласний бюджет щось направляє нам, чи це буде вже потім вирішуватись там, чи з державного? Ну, якісь якісь кошти, які, <clears throat> наприклад, там на допомогу або по якоїсь програмі, по місцевій, що на двадцять третій рік там від обласного бюджету якась кошти направляються до, до нашої громади.
Ні, немає у нас поки обласних.
Ні, чого, по обласному те, що по нам ідуть, то є же що, да, таке, по програмі.
Ні, ну так це ж по програмі на соцзахист, а от щоб якісь додаткові, ну нічого немає такого.
Так. Ну, да.
Ну, це
На
Це
цільове, це не
комісії,
цільові
те, це не те,
на, на
кошти йдуть, там
що ми там.
комісії ще.
Ну, я, да, це...
чорнобильцям йдуть. Ті, що стандартно йшли попередні роки, вони є, а додаткових немає таких якихось заходів.
Ладно, сейчас, потом хорошо.
Дякую.
Угу. Ага.
Угу.
Так, а хто не ладно, я вас наберу.
По суботу.